Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! 30-й день святого Великого Посту, і ми розважаємо п'яте слово нашого Спасителя Ісуса Христа, яке Ісус сказав на Кальварійській горі. Як ми вже вчора розважали слова святого Євангелиста Йоанна, а потім Ісус, знавши, що все вже звершилося, що здійснилося Писання, промовив: «Спраглий я». Ті слова Ісус Христос промовив, коли вже був на хресті. На хресті. Святий Євангелист Лука нам подає цей опис в наступному порядку. І як прийшли на місце, що зветься Череп, там його розп'яли із злочинців, одного по правиці, а другого по лівиці. Ісус же сказав: «Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять». І коли ділили його одіж, то кидали жереб. Люди стояли і дивились. Навіть князі їхні насміхалися, кажучи: інших спасав, нехай спасе себе самого, коли він Месія, Божий вибраний. Вояки також глузували з нього, підходячи до нього і подаючи йому оцет, промовляючи: коли ти цар юдейський, спаси себе самого. Отже, виходить з прочитаного Євангелія, що, мабуть, Ісусові Христові подавали два рази цей напій. Перший, як описує євангелист Лука, коли ще Христа не розіп'яли, а другий, як описує євангелист святий Йоанн, коли вже Христос конав на хресному дереві. І якщо сказати одне слово, спраглий я. Невже в тому слові є такий глибокий зміст і таке глибоке духовне значення? Надзвичайно, дорогі браття і сестри, є глибокий зміст і значення. Що таке є спрага? Чи хтось колись-небудь в житті пережив спрагу? Думаю, що багато із нас пережили ту спрагу. Звичайно, люди не знаходилися в таких ситуаціях, як знаходився Христос Спаситель. Але, наприклад, люди, які мають цукровий діабет. Ви знаєте, що таке є спрага?
У мене був раз випадок на Святій Землі. Я дуже, ну так, солодощі. Чомусь так, ну так було, солодощі, цитрусові, дозволив собі. Я не сказав би, що забагато, але трохи дозволив. І я вечір проснувся, і мій язик прилип до уст. І я навіть налякався, стерп, думав, що це чи давлення таке велике. А опісля я зрозумів, що піднявся цукор. Це явище є надзвичайно неприємне, бо ти відчуваєш спрагу і тобі хочеться пити. Спрага є надзвичайно втомлююча для людини. Надзвичайно є втомлююча. І люди, які мають цукровий діабет, то ви знаєте, наскільки то є важко, як це є неприємно і як хочеться пити, принаймні, ну, чи пополоскати уста свої всередині порожнином водою. Уявіть собі, другі, хто мав операцію. Після операції, звичайно, людський організм є виснажений, і вам не можна відразу пити, що ні? Тоді беруть ватку і змазують уста водою. А їсти так не хочеться, як хочеться пити. Спрага є надзвичайно втомлююча. Надзвичайно людина потребує пиття. І один із свідчення святого мученика Емарана, котрого також прив'язали до стовпа, і його тіло було покрите багатьма ранами. Святий Емаран просив одного – води. Я спраглий. А тепер уявімо, дорогі браття і сестри, скільки крові стекло з Ісуса Христа. Бичування, яке велике виснаження, тіло все покрите ранами, кров струями стікала з його найсвятішого тіла. Двигав тяжкий хрест, тричі під хрестом упадав. Покалічені і пробиті руки і ноги до хреста. Знову кров стікала. Вінок із тернила вклали йому на голову. Кільці тернини Також проколювали голову, з якої стікала кров. Це все було надзвичайно велике виснаження. Як тільки Христос хотів повернутися на хресті, чи навіть просто зробити віддих, та знову відкривалася рана. І Христос терпів до певного часу. Аж тут Він перед смертю говорить: я спраглий, я спраглий. З однієї сторони, Він доконує пророцтво, як ми вже вчора читали Псалом 68, а з другої сторони, дійсно, сухі жили, висох язик, усхло піднебення, уста сухі, поранені, вся середина суха, стікаюча кров'ю. І тому він просить: я спраглий. І як описує святий Кирило вчинок тих, які подали йому просяклу губку з оцетом. Святий Кирило розважає над тим і пише наступне: замість покріпляючого і приємного напою подали шкідливий і прикрий напій. І дійсно, цей напій був, з однієї сторони, він ніби умертвляв тіло. Але уявімо собі, ми маємо рану на тілі, так? І навіть якщо взяти спирт, нас пече. Але якщо взяти оцет, якщо взяти якусь кислоту іншу і кілька крапель дати на рану, воно роз'ятрує, та рана починає дуже боліти. І тому святий Кирило є такої думки, що то, що зробили воїни, подавши Ісусові оцету, то вони зробили радше не з любові, не з милосердя, не з своєї доброти, Але вони робили це з пімсти. Вони робили це, щоб ще більше висміяти Христа Спасителя, щоб ще більше насолодитися Його стражданням, Його терпінням, Його болями, як Він буде бачити, як вони будуть споглядати, як Ісус має скривлене обличчя, як цей оцет пече Його язик, Його уста, Його рани палить. Це є страшно. Дуже страшно. Ми бачимо, як людина, яка стала на дорогу зла, в її серці немає милосердя, в її серці немає співчуття, в її серці немає доброти. І то ми бачимо сьогодні в нашій батьківщині Україні, коли неустанно пускають ракети, вбивство, насильство, в тому числі дітей, деколи є вбиті цілі сім'ї, батьки, діти, онуки. І ті, які це роблять беззаконня орки, вони навпаки, вони хваляться, скільки вони вбили, скільки вони зруйнували, які вони є молодці, їхні снайпери, їхні вояки, які прийшли, плюндрують і нищать український край. Оце є наслідки зла. Біймося зла, втікаємо від зла, дорогі браття і сестри. Не допускаємо ніколи, щоб в нашому серці запанувало зло, щоб наше серце було черстве, закам'яніле, байдуже і легковажне. Бо коли твоє серце є закам'яніле, коли в твоє серце війшов злий дух, він робить тебе сліпим, глухим, байдужим і легковажним. Тоді, коли для людини віруючої, яка любить Бога, це є трагедія, і вона спішить на допомогу, тоді я злого є духа навпаки, ще більше чинити зло, ще більше чинити насильство, і з того насильства черпати для себе насолоду, забаву, знімати то. І то часто ми бачимо навіть діти, то, що сталося на Закарпаття, та насильство. Бачимо, як то є, як треба пильнувати, бо сьогодні ви так говорите, діти, забави, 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 радості. Ви бачимо, до чого доходять?
Що діти, навіть діти черпають сьогоднішній день насолоду від зла, знімають на відео, розповсюджують те зло в інтернеті. Та не поодинокі випадки. Таких випадків є надзвичайно багато. І саме здається, дитина мала би бути милосердна, співчутлива. І як треба пильнувати і дивитися за нашими дітьми, що вони оглядають, чим вони цікавляться, в чому вони мають радість в своєму житті, яку вони мають і отримують насолоду. Тому треба виховувати оте серце, яке є наповнене любов'ю, милосердям, співчуттям, добротою. І викорінювати серце, яке є черстве, закаменіле, байдуже, горде, високомірне. Господи, Ти сам взивав до нас, вчіться від мене, бо я тихий, лагідний і покірного серця. Спаситель найдорожчий, дай і нам, щоб наше серце було лагідне, милосердне, співчутливе, повне доброти і любові.